Антоніна Мостович, Тонічка, здрасте, привіт, вітаю. Заступник начальника відділу контролю за відшкодуванням П Д В е, Департаменту оподаткування юридичних осіб. Тонічка, прошу.
Добрий день, Людмила Мих... Людмила Михайлівна, добрий день, учасники вебінару. Е, Хочу трохи розповісти про е, зміни, які у нас відбудуться в частині відшкодування П Д В з першого липня. Е, Зміни у нас взагалі е, починає діяти норма кодексу лише в частині зменшення терміну проведення таких перевірок. Е, Якщо раніше там камеральна перевірка е, бюджетного відшкодування прово- проводилась там протягом тридцяти днів е, з моме- з граничного терміну подання декларації або з фактичного дату подання, дати такої подання декларації або уточнюючого, то зараз це буде двадцять днів.
Угу.
Відповідно, раніше а, документальна перевірка м, правомірності бюджетного відшкодування перевірялася не більше, ніж як шістдесят днів. А, це все
Тонічка, календарних днів, да? Чи робочих?
так, календарних.
Календарних, дякую.
Е, календарних, так, календарних. Е, Це в першу чергу буде стосуватися звітності, яка вже буде у нас е, реєструватися з першого липня. Тобто, грубо говоря, перший звітний податковий період, до яких буде подана дек- е, заява про повернення сум бюджетного відшкодування, це в нас вже буде червень. Е, І також в нас є перехідний період, е, це де саме ці пе- декларації, ну, по яких камеральні перевірки будуть розпочаті е, з двадцять першого червня. Е, Вони так само будуть вже, е, податкова буде проводити перевірки таким чином, щоб не перевищити ці сорок днів. Ну, в е, будь-яких інших, е, скажімо так, е, етапах бюджетного відшкодування е, ну, змін немає. В мене все. Якщо є питання, прошу.
Міло по відшкодуванню, там же тільки термін.
Так.
Дякую, Тоні.